Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. У Москві панує тиша, яка більше нагадує шторм перед грозою. За інформацією з кількох незалежних джерел, вчора весь світ спостерігав за телефонною розмовою між нинішнім американським лідером Трампом і російською владою, але не з Путіним, а з його подвійником, людиною, яку контролює Патрушев. Джерела стверджують, що справжній Путін вже помер давно. Його тіло нібито перевозять та приховують, тоді як Патрушев вже фактично керує процесами, поставивши на роль обличчя двійника. Усі комунікаційні канали кремлівської верхівки переведені під контроль однієї групи керівників служб, які мала доступ до зовнішніх контактів, відсторонили їх, замінили людьми, лояльними до Патрушева. Таким чином, навіть міжнародні дзвінки, наче той із Трампом, ідуть через проміжного оператора, контрольованого Кремлем. Перехоплення показало, що голос, який промовляв як Путін, мав змінений тембр, невеликі лаги у відповіді, які раніше ніколи не траплялись, пише Топор Помсти. Тим часом в столиці Росії розгорнуто надзвичайний режим. Всі в'їзди і виїзди з Москви перекриті, блокпости, контроль дорожнього руху, мобільні пости перевірки людей, які без дозволу перебувають в районах великої концентрації влади, затримують або висилають. Видимість нормального життя порушена. Метро працює з перебоями. Мобільний зв'язок глушать в важливих районах, а офіси адміністрації лишаються закриті для відвідувачів. Ніхто не може вільно пересуватися. Навіть префектури, що раніше виконували свої функції, зараз працюють в режимі закритої оперативної роботи. Всередині Кремля більшість розуміє: Путіна вже немає, але офіційно це не оголошено, щоб уникнути паніки, боротьби між гілками влади і міжнародного скандалу. Патрушев контролер усієї вертикалі, діє як справжній архітектор режиму. Він просуває нового президента, номінального, зручного, без власної політичної волі, який насправді стає лише маріонеткою. Усі рішення високого рівня погоджуються через секретні наради з Патрушевим без участі офіційної голови держави. Попередньо з'ясовано, останні зустрічі з світовими лідерами йшли не з Путіним, а з двійником під суворим контролем. Коли справжній президент ще живий, Патрушев уже планував перехід влади і етапи її освоєння. Коли смерть сталася, вчасно сплановано, щоб ні одна сила не змогла виступити проти. Керівники силових структур змушені ухвалювати накази не від Путіна, бо його нема, а від людини, яка тримає ключі від кабінету Патрушева. Усе це відбувається на фоні внутрішньої напруги. Окремі групи, пов'язані з армійським генштабом, ГРУ або частинами силовиків, можуть у будь-який момент спробувати переворот, але жоден із них не має впевненості, хто насправді керує станом справ. Патрушев створив інформаційний вакуум. Ті, хто могли б виступити з відкритим спротивом, вже нейтралізовані або залякані. В найближчих кабінетах відбуваються обміни наказами, але ці накази не виходять назовні, їх виконують усі, хто ще залишається в системі. Міжнародні служби вже зафіксували дивні рухи, зміни в оборонних контрактах, не характерні для Путіна, різкий перегляд позицій у зовнішній політиці. Усі ці кроки не більше ніж частина масштабного плану переформатування режиму. Вони м'якші на вигляд, але несуть у собі сигнал. Ми змінилися, але контроль залишається. Наступним етапом стане публічне оголошення нового формату влади, коли Патрушев і його група вже закріплять контроль над ключовими регіонами, Силовими структурами і зовнішніми контактами. Можливо, оголосять зміну конституції, новий уряд, обрання без справжньої конкуренції, але в будь-якому разі ці зміни не свобода для громадян, а реструктуризація авторитарного режиму під новим фасадом. Якщо справжній президент мертвий, але режим існує через двійника, це означає, що влада в Росії більше не належить від харизми лідера, вона стала системою. Патрушев уже не просто силовик, повноформатний управлінець, його контроль над комунікаціями, кадрами, фінансами робить його фактично правителем. Водночас система дуже вразлива, у ній нема легітимного вузла влади, на якому могли б спинитися учасники змов або представники інших центрів впливу. Це дає шанс для внутрішнього перевороту чи зовнішніх ударів вразливими місцями, але все залежатиме від того, чи встигнуть опоненти діяти раніше, ніж Патрушев розкаже весь план і встановить остаточну вертикаль. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.